Слава Україні! Це відео присвячено огляду кейсу під набій .300 Norma Magnum. Кейс розроблено на 22 набої. Кейс позиціонується насамперед для використання під час тренувань. Зберігання набоїв для нього вторинна функція. Технічні характеристики кейсу. Вага 110 грамів, ширина 82,5 мм, довжина 88 мм, висота 99 мм, кількість набоїв 22 штуки. Фіксація кришки, ковзаючий механізм з самофіксацією. Кейс має сотову внутрішню структуру. Саме таку структуру використовує природа, тому що вона дозволяє максимально ефективно розташовувати круглі об'єкти один до одного. Також така структура значно підвищує прочність структури та, що немаловажно, така компоновка дозволяє робити кейси максимально легкими. Верхня частина кейсу самостійно фіксується на нижній. Завдяки сотовій структурі бокових поверхонь частин кейсу значно підвищується площа контакту між ними, що утворює додаткову силу тертя, яка щільно утримує частини кейсу між собою, та це не заважає їх роз'єднати руками при потребі. У закритому стані кейс захищає свій вміст від пилу та бруду. Це дуже важливо при роботі з ними на вулиці, в різних погодних умовах та може сильно вплинути на результативність високоточної стрільби в цілому. Коли кейс відкритий, верхню частину кейсу можна вставити в нижню з іншої сторони. Таким чином шанс втратити верхню частину значно зменшується. В такому стані висота кейсу буде дорівнювати 97 мм. Нижня частина кейсу має сотову структуру, яка утримує гільзи по всій своїй висоті та має висоту 48 мм. Таким чином вона доходить до плечей гільзи набою .300 Norma Magnum. Також на нижній частині кейсу розполагається фіксуюча юбка, яка входить в зачеплення з верхньою частиною кейсу. Внутрішня стінка юбки зроблена більш товстою для того, щоб вона не деформувалась під час зняття верхньої частини кейсу та працювала як можна довше. Внутрішня порожнина кейсу зроблена таким чином, що стріляні гільзи, знаходячись у кейсі під час його перевертання догори ногами, не випадають зі своїх сот, тому що впираються у верхню кришку та встають на своє місце після повернення кейсу у нормальне положення. Дно нижньої частини кейсу має суцільну сотову структуру, що робить її сверхжорсткою та унеможливлює вдавлювання її всередину кейсу під час транспортування або експлуатації кейсу. Верхня частина кейсу має зовнішню стінку, яка повторює сотовий профіль нижньої частини та вступає в зачеплення з фіксуючою юбкою нижньої частини кейсу. Кромка профілю має фаску, яка полегшує процес з'єднання двох частин кейсу. Назовні верхньої частини кейсу є спеціальний виступ, який дозволяє володарю контролювати перекос верхньої частини кейсу та інформує про те, чи щільно кейс закритий. Сотова структура профілю стінки верхньої частини робить стінку відносно гнучкою, що підвищує її здатність до динамічної деформації, при якій вона повертається у своє звичне положення після того, як ви перестаєте її стискати. Торцева стінка верхньої частини кейсу також має відповідну сотову структуру, яка виконує одночасно три функції. Перша функція – це значне підвищення пружності торцевої стінки. Завдяки сотам відносно тонку торцеву стінку неможливо продавити та зламати руками. Друга функція – це утримання гільз без куль під час перегортання кейсу. Третя функція – соти утримують спеціальні демпфери, які в свою чергу утримують кулі набоїв від контакту з жорсткою стінкою верхньої частини кейсу. Демпфери, що контактують з кулями, зроблені таким чином, щоб гасити силу контакту спорядженого набою з твердими частинами верхньої кришки кейсу. В разі, якщо стрілок випустить кейс на землю та він впаде верхньою частиною вниз, набої замортизуються о демпфери та шанс того, що куля якимось чином змінить своє положення відносно гільзи, значно зменшується, що якісно може вплинути на результативність високоточної стрільби. Демпфер має неоднорідну структуру. З однієї сторони він має товщину лише 0,2 мм м'якої резини, яка має твердість по шору А80, а з іншої сторони має товщину вже 0,6 мм. Таким чином, користувач кейсу може самостійно обирати, якої жорсткості повинні бути демпфери. Всередині демпфери мають соту діаметрів 6 мм, яка виступає в ролі додаткового амортизатора, якщо набій вперся кулею дуже сильно, наприклад, під час падіння, як було описано раніше. Висота демпфера складає 5 мм, але посадочне місце під нього, тобто сотова структура кришки верхньої частини кейсу, складає 10 мм. Таким чином, користувач може самостійно замінити штатний демпфер на будь-який інший амортизуючий елемент. Наприклад, це може знадобитись, якщо кейс буде використовуватись під інший набій, гільза якого має такий самий діаметр, але загальна довжина набою буде відмінною від Norma Magnum.